ЦСКА, 9-й номер проходить. Пробиває. Небезпечно влучає в площину воріт. Рятує ситуацію Кожелюк. 17-й номер. Кожелюк на місці. Щур. Щур іде сам, пробиває. Небезпечно. Але не влучає у ворота. Намагався пройти, передати пас, але не вдається. Зараз контратака від команди ЦСКА. Чудово. Виграє цю боротьбу 11-й номер. Скидає під удар. І реалізовує. Виграє цю боротьбу 11-й номер. Повертають м'яч на голкіпера. Зараз непогана ситуація. Харов зміщується на правий фланг. Центр. Намагався прострілити, там не встигають його партнери на той м'яч. І вже в атаці ударна позиція. Дуже небезпечний удар. Боротьба зараз між гравцями Благодать ЦСКА. Бореться за м'яч. На ударній позиції Степаненко. Пробиває. Вули. Парирує ще один удар. Зараз передають прострільну передачу, але не виходить далі. Зараз Чебиряк, перехоплення. Зараз передають прострільну передачу, але не виходить далі. Зараз Степаненко віддає наперед. Отримує далі від Степаненка. І чудово. Степаненко віддає наперед.
Всім складом намагається зараз йти вперед команда ЦСКА. І ось одразу отримують відповідь від... Всім складом намагається зараз йти вперед. Вертаються до тієї самої позиційної картини. Вертаються до тієї самої позиційної картини. Намагається просуватися вперед. Зараз ЦСКА всім складом команди на половині поля суперника. І намагається просуватися вперед. Зараз ЦСКА всім складом. Ще є, звичайно, питання в тому, що залишається 6,5 хвилин. Небезпечно! Помиляються гравці ЦСКА. І от ще є, звичайно, питання в тому, що залишається 6,5 хвилин. Але вже це не має різниці. Лунає фінальний свисток.